Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що планують вороги? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, вороги, які в них плани, які в них справи, як вони себе почувають, що планують вороги. Давайте подивимось, що планують вороги. Які плани? Важко ворогам. Зараз жалкують. Дуже-дуже багато фінансів витрачено було на боротьбу, верніше на руйнування життя вашого. Зараз в них є потреби в грошах, будуть багато роботи робити, заробляти гроші, відновлюватись. Ворога поразка. Поразка, відчай, дуже, дуже страждають прям від того, що взагалі нема грошей, нічого не вийшло, не вдалося. Ще ворогу повернуто обратки, пішли назад. Вся магія, що робили, пішла назад. Такий стан на даний час у ворога. У вас перемога, захист дуже міцний. Всі магічні дії, що робили вороги, вони зараз повернулися назад їм. Скажіть, допоможіть, які плани у ворога на майбутнє?